Від чого залежить наше життя? Наше життя залежить від наших думок. Тобто, де ми фокусуємо свою увагу. Давайте розберемо певну ситуацію, одну і ту ж, але її сприймають дві різні людини. Одна. Ой, ну що ж це зі мною таке? Ну чому це саме зі мною? Да як же мені погано? Да це ж не я, а це ж все вони. Це інші люди винні, бо вони. Інша історія, інша людина. М, ситуація. Для чого вона мені потрібна? Який висновок я можу зробити? Де я це можу використовувати? До якого життя я прагну? Якою я хочу бути? Що мені може допомогти досягти? Чуєте? Перша ситуація – людина шукає проблему, хто винен. Друга шукає рішення. Перша категорія, на жаль, сімдесят відсотків саме таких людей, які фокусуються на негативі. І, до речі, вони той негатив і мають. І тільки тридцять відсотків людей, вони мають коучинговий спосіб мислення і фокусуються на рішенні. Тому до якої категорії людей ви відноситеся? До сімдесяти відсотків чи до тридцяти відсотків? Якщо зрозуміли, що до сімдесяти, то можна з цим щось робити. Бажаєте? Стукайте в особисті.